Все-таки Майдан все правильно розказував, те, що зараз просто намагаються всі замінити владу, одну замінити на інших. Я думаю, всі до цього йшли, і такий консенсус життя. Як би нам цього хотілося чи не хотілося. Але що стосується самого Майдана, ви чули, сьогодні десять разів знімали повноваження з Ради Майдану, знову їх надавали, знову знімали. І тому сьогодні все-таки я хочу подякувати Оксані Антонівні Деркач за те, що вона прийняла виважене рішення, виважене рішення. І для того, щоб дійсно не було колапсу в нашому місті, зняла з себе повноваження секретаря міської ради. Я хочу вам сказати особисто, що на сьогоднішній день моя особиста позиція, що я, я піду із посади міського голови, це по першій причині, це моя смерть, інша причина – це кримінальна справа відносно мене, і ще там недовіра депутатів Полтавської міської ради. Сам особисто я заяву не напишу ні під яким сенсом. Чому? Чому? Я думаю, всі сьогодні розуміють. Я впевнений на сто відсотків. Є певне незадоволення Полтавської територіальної громади для, до життя нашого міста. Всі це розуміють. І це незадоволення по всій країні. Чому? Знаєте чому. Я думаю, ви звернули увагу. Я принципав, принципово не приймав участь ні в яких антимайданах. Я принципово не приймав, не приймав участь ні в яких тушках, тітушках і перетітушках. Чому? Тому що на сьогоднішній день посада міського голови – це, я вважаю, господарна посада. Але при певних обставинах так трапилося, що міський голова повинен бути політиком. Як би мені цього не хотілося. Тому, що стосується мого виходу з партії регіонів, я думаю, ви всі знаєте, як це було. Я був присутній влітку дві тисячі дванадцятого року в театрі Гоголя. Мене викликали на сцену, вручили мені партквиток. Хотілося мені цього чи не хотілося, але це відбулося. Я це не заперечую. І потім, після виборів у Верховну Раду, після виборів у Верховну Раду, я зрозумів, що підтримки партії регіонів в Полтаві дуже мало. І я зразу на наступному тижні зняв з себе повноваження, повноваження члена партії регіонів. На це є певна заява. Я її подав голові партії регіонів, це Деркач Оксані Антонівні. Вона була на вулиці Рози Люксембург, я там писав цю заяву. У мене немає сьогодні ні квитка, ні я не є я членом партії регіонів. Чому я це не озвучував? Чому я це не озвучував? Тому що моя знову принципова позиція не бути членом жодної партії. Але так як потрібно це буде, тому сьогодні я є членом партії «Совість України». І принципова моя позиція, тому що ця партія повинна бути ні зліва, ні справа. Ця партія, партія повинна працювати на громаду міста. Що стосується моєї діяльності, як ви просто так зрозуміли, на сьогоднішній день у нас є тридцять один мільйон заборгованості за минулий рік. І на сьогоднішній день майже чотири мільйони заборгованості вже за цей рік. Держказначейство нам видає десять тисяч гривень щодня. Чим я займаюся кожного дня? У четвер, півдня, півдня я провів Першу половину дня я провів із Батраченком Віктором, це директор товариства «Надежда». Я в нього вималював, випрашував два бензовози дизельного пального для того, щоб заправити наші сміттєвози, тому що на сьогоднішній день ми йому винні дуже багато коштів. Якщо б він не дав би наші бензовози із дизельним пальним, у нас би місто зупинилося. І за півтори доби місто було повністю засмічене. Це я займався в четвер. В середу я спілкувався з представниками Полтавського обленерго. Чому? Тому що на сьогоднішній день більше ніж триста тисяч гривень ми винні за освітлення в місті Полтаві. Вони з хвилини на хвилину обіцяють відключити місто від освітлення. Тому я, що роблю кожного дня, це спілкуюся з одним, з другим, з іншим, з третім, п'ятим на своїх власних відносинах, тому що я колись був, займався бізнесом, і на сьогоднішній день в мене залишилися певні товариські відносини із іншими людьми. Тому сьогодні мені дають. Але це сьогодні, але це сьогодні, щоб ви зрозуміли, не може бути без кінця. Тому дійсно, як би не хотілося мені, чи як би не хотілося, хочу вам довести до відома, це я хотів написати в звіті, що коли ми прийшли на посаду, коли я прийшов на посаду міського голови і депутати е, прийшли на посаду депутатів Полтавської міської ради, у нас була заборгованість по, по місту вісім мільйонів гривень.